ТзОВ «Електроконтакт Україна», що є виробником електричних кабельних мереж для автомобілів BMW, Opel, Audi, Mercedes та Porsche, працює із 2007 року. Сьогодні у зв'язку із розширенням виробничих потужностей «Електроконтакт Україна» оголошує про відкриття вакансії монтера кабельного виробництва для цілеспрямованих людей, які бажають працювати та отримувати гідну оплату.
Вакансія монтер кабельного виробництва є найпоширенішою на нашому підприємстві. Протягом останніх декількох років ми набираємо персонал в місті Перемишляни, в місті Золочів та місті Броди. Загалом чисельність нашого підприємства становить вже більше ніж 1500 працівників. Ми хотіли би бачити в нас людей, які бажають працювати, які розрізняють кольори та які спритно працюють руками. Хочу повідомити як керівник відділу персоналу, що праця на нашому підприємстві є легальною. Всі працівники працевлаштовані по трудовій книжці. За всіх працівників компанія оплачує всі обов'язкові податки і збори, місцеві, державні бюджети тощо.
Працюючи у «Електроконтакт Україна», ви отримаєте досвід роботи в компанії з європейськими стандартами, офіційну та стабільну оплату праці, перспективу розвитку, комфортні умови роботи, довіз працівників до місця праці і додому, смачні комплексні обіди, приготовані у їдальні підприємства.
Наша компанія може дати дуже багато переваг для вас, коли ви долучитесь до нас. Зокрема, це кар'єрне зростання, якого досягли тут дуже багато працівників, в тому числі і я. Зокрема, це можливість навчатися, здобути певну якусь професію, додаткові знання, які дадуть можливість реалізувати себе як професіонала, як фахівця, як спеціаліста в нашій компанії. Це робота з дружнім, скажімо так, кваліфікованим колективом, це співпраця з іноземною компанією, можливість поїздок за кордон на навчання, відрядження, отримання досвіду і обміну досвідом з іншими фахівцями з інших заводів нашого концерну.
Наші контакти: місто Золочів, вулиця Кармелюка, 12. Телефон у Золочівський підрозділ +38 032 23 27 653.